Сумчани віддали останню шану воїну Іллі Булгакову. Чоловіка відспівали опівдні в Сумському Свято-Миколаївському храмі. Тут зібралися його друзі і родичі, щоб згадати і подякувати.
Подякувати, що пішов, що захищав нас. Ну, що ще? Вічна пам'ять йому. Будемо пам'ятати.
Гарною людиною, доброю людиною, чутливою людиною, добрим батьком. У нього троє дітей. Два хлопчики і одна дівчинка.
Мой, можно сказать, это крестник. Ну, який? Светлый, нормальный парень.
Проходив службу на посаді стрільця, помічника гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмових військ України. Народився 22 серпня 1984 року. Був призваний по мобілізації Сумським ТЦК та СП 21 січня 2023 року.
За словами Руслана Флорчука, Ілля Булгаков отримав поранення несумісне з життям під час ворожого снайперського обстрілу біля населеного пункту Кремінна Луганської області 27 березня. Йому назавжди залишиться 38 років.
Велике їм спасибі, і ми їх не забудемо ніколи.
Поховали Іллю Булгакова на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.